Представляємо новий портативний ультразвуковий твердомір NOVOTEST U C I PRO. Пристрій нового покоління, розроблений для забезпечення виняткової точності та стабільності вимірювань, з яскравим висококонтрастним дисплеєм та компактним ергономічним корпусом. Стандартний комплект постачання включає кейс для перенесення, твердомір U C I, адаптер живлення, U S B-кабель та інструкцію користувача. Швидкий посібник NOVOTEST Lab. Стандартний комплект можна розширити додатковими аксесуарами, такими як еталонні блоки твердості, випробувальні стенди, шліфувальні машини та багато іншого. Ергономічний корпус зручно лежить у руці, а нова технологія U C I зонда робить процес вимірювання простим, навіть для недосвідчених користувачів. Твердомір пропонує широкий діапазон шкал твердості для різних матеріалів, забезпечуючи високу точність. Його вдосконалений УЗІ-зонд надає стабільні надійні вимірювання, що забезпечують стабільні результати навіть під час повторних тестів. Однією кнопкою оператор може змінювати основні налаштування пристрою, такі як твердість, шкала, тип матеріалу та режим відображення. Для повної функціональності пристрій повинен бути підключений до гаджета. За допомогою додатку NOVOTEST Lab тестер миттєво передає результати вимірювань на екран пристрою, представляючи дані у форматах, таких як графіки та статистика. Також дозволяє зберігати результати в таблицях та переглядати попередні серії вимірювань. Додаток дозволяє додавати до результатів вимірювань фотографії, відео, аудіозаписи та текстові коментарі. Фотографії об'єкта можна робити в будь-який час, включаючи використання камери, збільшення для детального перегляду. Також користувач може розміщувати маркери вимірювань безпосередньо на фотографії об'єкта та зберігати всі дані в архіві результатів. Архів результатів завжди доступний у додатку і може бути синхронізований з хмарним сховищем, щоб забезпечити надійне резервне копіювання всіх даних. Це дозволяє легко та швидко ділитися результатами з колегами або клієнтами будь-яким зручним способом. Портативний ультразвуковий твердомір NOVOTEST LAB U C I PRO є універсальним рішенням для всебічного контролю якості. Компактний розмір пристрою дозволяє носити його в кишені, що робить його найпортативнішим і автономним твердоміром U C I у світі. Ультразвукові твердоміри відкривають унікальні можливості для вимірювання твердості деталей зі складною геометрією, де стаціонарні або ударні твердоміри просто не можуть бути використані. Метод U C I дозволяє користувачеві тестувати шестерні, вали, фланці, ролики, підшипники різних типів, а також тонкостінні або малорозмірні компоненти безпосередньо на готовому виробі, без вирізання зразків або пошкодження деталі завдяки компактному зонду та вузькому відбитку. Твердість можна вимірювати навіть у канавках на шестернях, зубах або в інших важкодоступних місцях з повною впевненістю в результаті. Ультразвукові тестери забезпечують високу точність і повторюваність порівняно зі стаціонарними машинами, при цьому дозволяючи повну мобільність як у майстерні, так і в польових умовах. Коротко кажучи, тестери U C I поєднують точність лабораторних приладів з зручністю та гнучкістю портативних пристроїв, що робить їх незамінними для тестування складних механічних деталей.
Пристрій може виконувати вимірювання твердості без використання захисного наконечника завдяки своїй компактній подовженій інденції. Це дозволяє тестувати важкодоступні місця, такі як зуби шестерень, вузькі щілини, канавки та порожнини. Подовжений доступ дозволяє вимірювати твердість глибоко всередині виробів безпосередньо на готовому компоненті, без його розрізання або пошкодження, навіть у тісних або складних геометріях. Тестер U C I забезпечує точні повторювані результати, поєднуючи точність лабораторних приладів з зручністю портативного пристрою. Тонкостінні компоненти часто становлять виклик для звичайних твердомірів. Метод U C I дозволяє проводити точні вимірювання твердості на трубах, трубопроводах і вигнутих поверхнях без пошкодження матеріалу. Листи металу, деталі корпусу та інші тонкі елементи можуть бути безпечно протестовані, забезпечуючи точні результати. Навіть надзвичайно тонкі компоненти, такі як шестерні, ободи, фланці та структурні елементи товщиною один міліметр або менше, можуть бути надійно виміряні. Це робить тестер U C I незамінним інструментом для контролю якості делікатних і точних деталей. Вимірювання малих і легких компонентів легко здійснюється за допомогою тестера U C I, навіть для деталей вагою всього сто грамів або менше за певних умов. Маленька контактна точка відбитка дозволяє точно позиціонуватися на ділянках шириною всього кілька міліметрів. Твердість також можна вимірювати на крихітних, складних за формою компонентах, таких як мініатюрні шестерні та інші складно сформовані деталі, не впливаючи на їх форму чи продуктивність. Ультразвукові твердоміри також дуже ефективні для вимірювання твердості покриттів і поверхневих загартованих шарів. Метод U C I дозволяє точно тестувати тонкі покриття, нітридовані або карбюризовані поверхні та загартовані шари без пошкодження основного матеріалу. Оскільки глибина вдавлення надзвичайно мала, всього кілька мікрон. Метод ідеально підходить для оцінки градієнтів твердості та порівняння оброблених і необроблених ділянок.
Новий лабораторний прилад твердомір U C I Pro поєднує надійність, точність, універсальність та інновації в дійсно портативному пристрої. Зв'яжіться з нами сьогодні. Наша команда буде рада допомогти вам з будь-якими питаннями.